Всім привіт! Ви на каналі Liliaa Melly. Сьогодні буду робити свій повсякденний макіяж. Я вже нанесла свій улюблений зволожуючий крем. Це можна використовувати його як основу під макіяж. Зараз хочу натуральний тональний крем. Тобто він просто ультрастійкий і вирівнює тон шкіри. Тому ми зараз його нанесемо, тому що я хочу зробити його, ну, цей макіяж абсолютно легким та розкажу вам декілька історій з мого життя, які сталися за цей місяць чи два, поки я не знімала в YouTube. Не знаю, просто немає ідей для відео, що знімати на YouTube. І тому якось пішла з цього. Не знаю. По-перше, ви знаєте, <clears throat> що моїх хвилястих папуг з'їв мій кіт Том. Так, тональника так ще на ручку. А мій кіт Том, на жаль, ну, це ви знаєте, і мені купили інших папуг, новозеландські папуги, какарики. Їх знову ми купили двох, хлопчика і дівчинка, тобто пару, щоб не було сумно одному, але, ну, зовсім недавно, напевно, ну, пів місяця тому померла дівчинка, її звали Мікі, а хлопчика Рікі. Тому в мене зараз тільки хлопчик, він дуже гарний, тому думаю, що в якомусь відео я вам покажу його. А ще, до речі, він дуже любить сідати на голову і на руки. Типу ми його вже приручили. Тому якось так. І <clears throat> я надіюсь, що з ним все буде добре. І що він теж не помре. З тональним ми закінчили, тому зараз, <laughs> це, до речі, він співає. Тому зараз я переходжу до консилеру. У мене в такій палетці тут, тобто тіні, контурінг і консилер. Тут ось таких два відтіночки в консилерах, але білий, ну, він, напевно, занадто. Да, просто білий колір. Типу під грим. <laughs> Я наношу прям пальчиком, мені так зручніше. До речі, дзеркальце. Просто ось такими відпечаточками пальчиків я буду наносити. Не знаю чому, але мені дуже пальчиками саме зручно набирати продукт, а особливо от консилер. Також замазую всі свої маленькі прищики.
Ось якось так. Ну, в мене вже новин таких нема, якихось історій, які зі мною відбулися. До речі, я навіть не знаю, чому я не знімала. Ну, от нема просто ідей для відео, що зняти. Також до мене приїздила моя найкраща подруга на ночівлю. І в мене були вже ночівлі, тобто до мене там приходили, да? А обично нас було двоє, я та моя подруга. А того разу нас було троє, тобто на осінніх канікулах. Це круто, тому що у трьох ночівлі е, це ще краще, ніж у двох. Це просто ми дивилися майже всю ніч фільм «Воно». Хто не знає, це страшний фільм, фільм, фільм про клоуна. Але це було дуже цікаво. Ми подивилися тільки одну серію, вона там дві години чи три, не пам'ятаю вже. <clears throat> І є ще друга, але ми не встигли за ніч, за ніч подивитись. Також ми грали в мокрі жарти. Це коли двоє набирають е, в рот воду і один розказує якісь жарти. Та хто виплюне воду, той програє. Ось так у мене ліг мій консилер. Все готово, тепер час для рум'ян. Я їх тепер наношу ось такою гарною великою кісточкою. І, до речі, у мене нова техніка. Спочатку рум'яна, а потім пудра. <clears throat> Не знаю, чого так. Ну, мені якось так уже більше подобається. Візьмемо дзеркальце. Також тепер мастю не по кругу, а навпаки вверх, тобто витягую обличчя. Я розумні фрази знаю. Та ладно, жартую. Просто якомога більше витягую обличчя вверх. Але я так і не роблю контуринг. Не знаю, навіщо мені контуринг взагалі. Якщо <laughs> і, і так нормально. Друга щочка так само. Тепер, до речі, менше малюю ніс. Я не знаю, чому так. Ой, а як так? Так, я беру в ліву руку. Більше я не знаю, що вам розповідати.
Трошечки на носик те, що лишилось. А ще тепер наносю ось тут, тому що, ну, на повіку трішки. Тому що це як хайлайтер майже, тобто дуже блистить, вам не видно. Ну, коротше, дуже блистить він. <clears throat> Тому я просто трошечки дуже беру. Максимально легенько, тільки ось тут промальовую. Робиться дуже гарно. Я ще бачила, що хтось тако на, ой, на лобі робить. Ну, не про мене. Я так ніколи не робила. Не знаю. А тепер пудра, це я так наношу, тому що якщо я переборщу з рум'янами, щоб все перекрити гарно. М-м-м. До речі, <clears throat> я трішечки захворіла, у мене взагалі вся сім'я захворіла. Тому якось так. Ну, в принципі, навіть не знаю, що вам розповідати. Начебто все головне розказала. Начебто так. Готово. Тепер хайлайтер. Давно я вже не користувалася, щоб ви розуміли, хайлайтером. Хоч я люблю, коли все блистить, все супер-пупер. Але я навіть не знаю, чи де взагалі мій хайлайтер. Я знайшла свій хайлайтер, але побачила цей тінт, і він просто дуже гарний, щоб внести на щочки, тому пропоную ще його намазати дзеркальце. Тому мені буде ще зручніше. Такий Барбі. Трішечки на носик. Готово. Ну, я не знаю, чому я так вирішила зробити. До речі, <laughs> міняю спонжик, тому що той якийсь, ну, занадто грязний, мені ним неприємно користуватись уже щось. Ой, як гарно виходить. Обожаю. До речі, тепер рум'яна спонжиком ці розташовую, а потім ще зверху люблю кісточкою. Не знаю чому. А чому я це називаю рум'яна, якщо це не рум'яна? Ну, для мене це рум'яна. До речі, лівою рукою взагалі якось отак тримаю, а правою я тримаю отак. <coughs> Отак от буде.